Не всім відомо, що у нас поліція незаконна з моменту створення. Як відомо, в Україні всі організації, установи і підприємства повинні мати державну реєстрацію. Я зразу скажу, я не проти поліції, я за законність. Порядок повинен бути один для всіх. Так от, якщо ми звернемося до Цивільного кодексу, стаття 80, поняття юридичної особи. Перша частина: юридичною особою є організація, створена і зареєстрована у встановленому законом порядку. Стаття 82. Участь юридичних осіб публічного права у цивільних відносинах. На юридичних осіб публічного права у цивільних відносинах поширюються положення цього кодексу. Далі, стаття 87. Створення юридичної особи, частина 4. Юридична особа вважається створеною з дня її державної реєстрації. Деякі співробітники поліції мені заперечували, кажуть, що ми не повинні там реєструватися, ми ж державний орган, вибачте, не люблю аналогії, але всі суди, прокуратури, навіть військові частини наші, ми зареєстровані і маємо свій код ЄДРПО. І у поліції, вони цього, мабуть, не знають, в їхньому законі про Національну поліцію України, стаття 15, територіальні органи поліції, частина перша. Територіальні органи поліції утворюються як юридичні особи публічного права в областях, районах, містах, районах у містах і так далі і тому подібне. Тобто кожен райвідділ у районі міста повинен мати свою реєстрацію, розумієте? А ви, якщо спілкуєтесь з поліцією, зверніть увагу, у них навіть на однострою немає знаків розрізнень. У них написано поліція або в кращому випадку якийсь регіональний шеврон висить з назвою цього регіону і все. І навіть коли я дивився в їхні посвідчення, у них просто написано «патрульна поліція». Нема ні слова України, ні слова національна. Незрозуміло, чия це поліція, розумієте? Так вибачте, кому це вигідно? Частіше за все з цим стикаються автомобілісти. Якщо ви звернете увагу, вони в ваших протоколах і постановах пишуть, що полк патрульної поліції міста такого-то. І знову таки, якщо ви звернетесь до держреєстру, то юридичної особи такої, як полку патрульної поліції любого міста, не існує. Коли вони кажуть, так а у нас є реєстрація департаменту патрульної поліції, вибачте, знову таки, не може діяти департамент на місцях, знову таки йде порушення статті 15, яку я тільки що зачитав, і суб'єктом виступає якраз юридична особа, яка яку вони вказують в постановах, полк патрульної поліції. Або в областях іде у них управління патрульної поліції в такій-то області, які теж не мають державної реєстрації. От і все. Кому це вигідно і для чого це робиться, я не знаю. Але якщо задати питання, куди йде фінансування, на кому обліковується зброя і так далі, і тому подібне. Але з 2015 року стан справ не міняється.